В ніч на 4 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. На місцях спалахнули пожежі, рятувальники їх ліквідували. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, СТО. Попередньо постраждала одна людина, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 61 ворожий БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. 36 збито вогневими засобами ураження, 25 локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 178 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку зафіксовано 4 атаки російських окупантів у районах Загризового, Піщаного, Нової Кругляківки та бік Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів. Російські окупанти намагались просунутись уперед поблизу Колодязів, Зеленої долини, Торського та в напрямку Глущенкового, Ольгівки, Середнього, Вовчого Яру, Чернещини, Карпівки, Нового Миру. На Сіверському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районі Григорівки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 6 ворожих атак у районі Часового Яру та в бік Білої гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 16 атак у районах Кримського, Русиного Яру, Дружби, Торецька та в бік Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 55 російських атак у районах Нової Полтавки, Покровська, Котлярівки, Новоукраїнки, Андріївки, Новооленівки, Звірового, Малинівки, Єлизаветівки, Мирного, Лисівки, Удачного, Новосергіївки та в бік Миролюбівки і Новомиколаївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 32 ворожі атаки у районах Федорівки, Костянтинополя, Рівнополя, Вільного Поля, Запоріжжя та в бік Зеленого Поля, Новополя, Шевченка, Комара і Богатиря. На Оріхівському напрямку поблизу Степового та Щербаків загарбники здійснили 5 атак. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог один раз безуспішно намагався пробитись до укріплень Сил оборони України.
На Курському напрямку відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 231 артилерійський обстріл, один із них із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 17 авіаційних ударів, скинувши 23 керовані авіаційні бомби по території Курщини. Учора російські терористи завдали по території України 3 ракетні удари із застосуванням 4 ракет і 77 авіаційних ударів, скинувши 101 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили 6111 обстрілів, 90 із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України 3669 дронів «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління безпілотниками, 8 артилерійських засобів, 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, а також один ворожий склад боєприпасів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 88 артилерійських систем, 176 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Артем Малошик, 14 років. На світанку 2 липня минулого року село Добра Надія на Дніпропетровщині в кількох кілометрах від окупантів здригнулося від ворожого обстрілу. До епіцентру прильоту їхали екстрені служби, рятувальники, поліцейські. Разом із ними і 14-річний Артем.
Потім загорівся сушняк. Я спочатку сам туди побіг, а потім уже знайомий попросив. Він каже: поможіть мені, типу, моя дача теж горить. Спочатку ми тушили ветками з листям, потім ми тушили тряпками мокрими, бутилками у нас був оприскуватель, щоб травити, да, все, що було під руками.
Гасити пожежу довелося дуже швидко, адже існувала велика загроза перекидання полум'я на інші споруди.
Мама возле нас стояла, каже: близько не підходьте, шифер стріляє, не дай Бог. Бачимо, сусідня дача загорілась. Я виліз наверх, щоб потушити там, щоб не згоріло повністю. Почали тушити, тушити. Ми з оприскувателем були, тушили, заливали його водою. І тільки тоді поняли, що в сусідньому будинку були два балона з пропаном.
Балони могли вибухнути будь-якої миті. Попри небезпеку, Артему вдалося врятувати від вогню два сусідських будинки.
У мене чуть-чуть, ну, погорілі ноги були, тому що в тапочках бігав по згарищу. Прийшов просто допомогти людям. Такий чуть-чуть допомагати люблю. Є таке трохи. Всім.
Хто попросить, не можу відказати. Для мене слова «нет» не существує.
Це не єдиний випадок героїзму підлітка. Під час чергової атаки російських дронів Артем теж став пліч-опліч з рятувальниками, допомагав гасити пошкоджену уламками автівку.
Чую, дрон летить, ну я запрятався. Їде машина з нашого знайомого і чуємо вибух, ми зразу злякалися, пробіжали до нього, дивимося, все з ним хорошо. Ми почали витягувати, його витягнули, і через минут 10 почався по нам обстріл з артилерії вже. Прилетіло раз, два, три, чотири рази, чотири снаряди прилетіло возле нас.
Відсутність спорядження, повторні удари ворога, небезпека вогню. В обох випадках це не стало перешкодою для хлопця, який хотів допомогти та врятувати.
Моя найзаповітніша мрія – стати військовим, ну, захищати країну треба.
На Одещині ДБР затримало правоохоронця, який переправляв ухилянтів. За це брав по 5 тисяч доларів з кожного. Правоохоронець разом з її знайомим організували незаконний бізнес, допомагали чоловікам призовного віку тікати до Молдови. Їх переправляли поза офіційними пунктами пропуску, а на молдовському боці вже чекали партнери, які ставили потрібні відмітки в документах. За одну таку послугу брали по 5 тисяч доларів. У місяць виходило до 80 тисяч доларів прибутку. Правоохоронець навіть хотів втягнути у схему ще одного колегу, щоб отримувати інформацію про графіки прикордонників. Однак той не захотів ганьбити свою професію та бути причетним до корупції і повідомив про протиправні дії відповідним органам. Двох організаторів затримали просто під час чергової спроби переправити двох ухилянтів. Чоловіків передали до ТЦК, а організаторам вручили підозру. За незаконне переправлення через кордон їм загрожує до 9 років в'язниці. Коли країна воює, хтось ризикує життям, а хтось заробляє на втечах. Але навіть за великі гроші не втечеш від відповідальності.
Після поранення я не вірила, що зможу знову відчувати силу в тілі. Але спорт навчив мене головному – не здаватися. Після ампутації було важко. Я не впізнавала себе ні фізично, ні ментально. Медики зробили своє, а далі або зупинитися, або шукати шлях далі. Я прийшла на перше тренування і зрозуміла, що це шанс. Не просто на реабілітацію, а на нове життя. Адаптивний спорт – це про нові можливості, про те, що ти можеш більше, ніж думаєш. Сьогодні я не тільки ветеранка, я спортсменка, я людина, яка знайшла нову себе.
У нас дуже гарна команда, у нас дуже гарне керівництво. Наші хлопці-водії, які працюють тут давно, вони завжди в нас на підтримці, і з маршрутами допомагають, і з логістикою нам допомагають, коли ми десь потерялись. Якщо щось трапляється в дорозі, машина ламається, до нас виїжджає сервіс. У мене були такі випадки вже. Тому я дуже вдячна цій компанії за те, що вони беруть жінок без досвіду. І, до речі, в нас, коли ми проходили навчання, стажування, нам це теж оплачувалось. Мало компаній, які це оплачують.
Ділимось результатами проекту по навчанню та працевлаштуванню жінок-водійок вантажівок. У нас сьогодні більше ніж 60 жінок вже пройшли навчання, отримали посвідчення водія категорії С та СЕ. З них 20 вже працевлаштовані в українських компаніях водійками вантажних транспортних засобів. Сьогодні ми знаходимося в компанії «Транслогістик». Це компанія з 15-річним стажем роботи на українському і міжнародному ринку у сфері логістики та вантажних перевезень. Тут більше ніж 200 вантажних транспортних засобів, на яких вже працює 4 жінки, водійки вантажних транспортних засобів, і 4 ще проходять навчання.
Це був березень 24-го року. Сумарно працює в нас зараз 4 жінки на навчанні. В нас знаходиться сімейна пара. Це п'ята, і 4 знаходяться в черзі, тому що, ну, потрібно для того, щоб навчати, в нас є відповідний інструктор, ми зупиняємо автомобіль, і це близько місяця. Дві особи, дві жінки тренуються щодня. І от загалом якось так. Рекомендувати можу наступне, що все в усіх виходить, будь-хто має бажання працювати водієм, далекобійником, чи загалом водієм вантажного автомобіля, чи навіть там буса, чогось іншого. Якщо людина ставить собі за мету, за ціль навчитися і працювати, все в усіх виходить. І жінок варто залучати. У мене є навіть такі жінки, котрі багато в чому навіть кращі чоловіків. Тому кожна людина – це свій індивідум, і жінки також молодці, в них також все виходить.
Саме ця компанія мені сподобалась тим, що, по-перше, це була перша екскурсія, на котру я потрапила від проєкту. Проєкт надавав можливості відвідати ще багато інших компаній для того, щоб порівняти. Але жодна компанія не надала мені відповіді і якби на ті запити, котрі я для себе вирішила. Ну, тобто, це їзда по Україні, тому що я не хочу їздити по місту. Я працювала вже по місту, їздила, ну, мені це не цікаво. По-друге, в них є свій сервіс, ну, тобто обслуговування автівок просто на вищому рівні.
По-третє, це підтримка. Дуже гарний керівник, котрий завжди піде на зустріч, якщо щось треба, наприклад.
Я хочу подякувати партнерам, які працевлаштовують жінок і створюють гідні умови для працевлаштування жінок-водійок транспортних засобів. Компанія «Транслогістик» долучалась з самого початку до цього проекту. Ми проводили екскурсії, ми брали участь в ярмарках вакансій, і ось ми бачимо результат. Жінки вибирають цю компанію як працедавця. Наше завдання, щоб таких компаній ставало більше, а також щоб жінок в транспорті ставало більше. Працюємо далі.
Літо – це довгоочікувана пора як для дітей, так і для дорослих, коли можна приділити більше часу для відпочинку та саморозвитку. Тому для вихованців Житомирського закладу дошкільної освіти номер 25 відбулося пізнавально-розважальне шоу.
А як думаєте, у водичку він може перетворитися? Не може, молодці! А чому? Тому що це заморожене повітря, правда? Воно буде ось так просто випаровуватися, але ніколи не перетвориться на водичку. Запам'ятали? Молодчинки!
Опа, гуляють всі, йолки-палки по мені, за каналом повезло, виграв мільйон в лото, реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як сон, бо я виграв мільйон, ай супер-пупер, я тепер мільйонер.
Літо – це така пора цікавих заходів, експериментів, дослідницької діяльності. Діти нашого закладу активно спостерігають за природою, проводять різноманітні дослідницькі заходи. І сьогодні ми маємо чудову нагоду запросити наших колег із позашкільного центру розвитку, які проведуть дуже цікавий захід навчально-розважальної програми, метою якого є показати і дітям, і вихователям, іншим педагогам, що наука – це цікаво, це весело, це різноманітно. І такі заходи у нас різноманітні будуть проходити протягом усього літа.
Діти говорять, літо дуже люблять і чекають з нетерпінням. Скажи, будь ласка, що для тебе літо?
Літо – це час для відпочинку.
Чому ти любиш літо?
Того, що тоді можна їхати до басейну.
Чому ти любиш літо?
Того, що тоді ми з легкої атлетики поїдемо в Карпати.
Ти чекав літо?
Так.
А що ти зазвичай літом робиш?
Ходжу з татом на озеро купатися.
Скажи, будь ласка, ти чекала літо?
Так.
Чому ти любиш літо?
Тому що можна поїхати на відпочинок, можна покупатися в басейні.
Там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку.
Директорка закладу наголошує, що подібні заходи для дітлахів намагаються проводити якомога частіше.
Доволі важко зараз передбачити, тому що ми живемо в умовах воєнного стану, але ми намагаємося і залучати різні громадські організації, і позашкільні заклади для проведення виховних заходів в нашому закладі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 5 червня, максимальна температура вдень плюс 28, вночі плюс 14, вологість повітря 51%, вітер південний зі швидкістю 3,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.